Вітаю всіх! Продовжуємо серію відеоматеріалів про монети, які зроблять вас багатими під час наступного бичого циклу. Головне, щоб максимізувати прибуток і отримати мінімум 10 іксів, їх вчасно купити. Саме на це я зараз витрачаю найбільше часу, щоб проаналізувати весь ринок альткоїнів, величезну купу монет та знайти найкращі точки входу, які нам дадуть мінімум 10 іксів. Тобто я планую збільшити свій капітал в 10 разів саме на альткоїнах. Під час першого відео, яке ви можете подивитись за посиланням ось в кутку, верхньому кутку, я аналізував загалом стан ринку альткоїнів, від якого я відштовхуюсь в аналізі по монетам. В другому відео ми подивилися, знову ж таки, десь там, <laughs> ми подивилися огляд трьох монет. Давайте подивимося, як вони себе показали. Перша монета – Оптимізм. І дивіться, перша ціль взята. Тобто наша теорія працює, цілі правильні, рухаємося далі. Як з ними працювати? Я казав, 50% це моя перша ціль. Ми знаходились, коли я записував відео, ось в цьому діапазоні. Можете переконатися, подивитись самі. Ціна падає, я тримав шорт, ціна падає. Коли ви бачите 50% ноти, насправді зазвичай реакція від них іде вгору. Ось ви бачите, ми тут перекрили 50% і пішли вгору. Уже можна було зробити невеликий та влучний вигідний скальп по оптимізму і зняти пару відсотків доходу. Аналогічна ж ситуація буде нижче. Тому в кінці цього відео я вам розповім стратегію, яку я для себе випрацював і по якій я буду купувати саме ці монети, про які я розповідаю. А також сьогодні розглянемо монети, про які ви мені писали, які збирають найбільше коментарів, про які пишете найбільше, по яким є найбільше лайків, ті розглядаю в першу чергу. Що ж, поїхали, переходимо. Монета, про яку неодноразово, і, якщо чесно, я навіть думав, що я вже записав на неї огляд, вона мала бути найпершою. Це Litecoin. Що у нас по Litecoin? Дивіться, яка ситуація. Аналогічно схожа, так? У нас є 50% ноту незакритих, які я очікую, що ми перекриємо найближчим часом, можливо, навіть найближчий тиждень. Зона ліквідності на денному графіку, яку я тут виділив, це друга зона інтересу. Основна зона інтересу, куди я думаю, що ми все-таки перекриємо, і ціна прийде, ось це 44. 30, ну, мало ймовірно, мало ймовірно. Якщо чесно, ось 44 – це основна зона для мене, яку б я розглядав під купівлі. Ну, тобто по ціні потрібно десь так і налаштовуватись, що швидше за все ми будемо поступово рухатись вниз. Тут, напевно, буде у нас реакція від цієї зони, потім ми її можемо пробити.
Як уже підтримку спрацювати, і потім 50% гноту перекриємо. Далі під питанням, чи підемо нижче, чи підемо вище, розраховуйте. Частинку капіталу тримайте, це суттєва у нас зона інтересу в районі 30, тому потенційно також і розраховуємо. Далі, що у нас є? Ви писали про Matic. Matic, скажу чесно, я не впевнений, що я буду купувати, коли з'явилося дуже багато Layer 2 рішень на базі ефіру, які роблять його дешевшим, швидшим, вигіднішим, такі як Arbitrum, Optimism і так далі. Я не впевнений, що в Matic є цікаве майбутнє. Я не знаю багато цікавих проєктів на Matic. Взагалі, мені здається, проєкт затухає. Але якщо ви все-таки хочете його купувати і тримати, ось я виділив, ми вже знаходимося в цій першій зоні досить давно, не можемо з неї пробитися, але основна це, певно, ось 0,4, 0,35. Тут основна зона інтересу, яку розглядаємо під покупку. І ось приблизно, я думаю, що ми ще тут трошки познаходимося, потім проб'ємо її, можливий сквіз вниз і далі вгору. Так буде чи ні? Дві зони. Оця основна, де накопичення, і тримаємо резерв. Не всі гроші зразу вкладаємо, коли сюди потрапляємо. Тримаємо в резерв, якщо десь буде сквіз ринку вниз. Чи купувати, рішення за вами. Ви просили, я вам показую. Так, Polkadot. Ви писали про Polkadot. Що в нас тут цікаво? Бачите, така спадаюча суттєва трендова лінія вниз. Ідемо вниз. І зараз знаходимося на лінії підтримці на великих таймфреймах. Тобто це така суттєва лінія. Ми от десь, я вчора, коли готував цей аналіз, також знаходились в цій зоні. Ну, мало цікавого. Але бачите, можливий такий в нас тут рух по ній вгору, щоб знову протестувати трендову лінію і десь потім поступово опуститися в зону нашого інтересу. Це зона 3,7, 3,8, 3,54. Ось де б я накопичував Polkadot на довгий період. Тут є певний інтерес, скажу відверто. Далі ви писали про NEAR. NEAR ситуація схожа, але NEAR, подивіться, він уже створив новий low за досить тривалий період. Так, це у нас за скільки? Майже з 21-го року. Це цікаво. Але яка у нас структура по графіку? Давайте подивимося. Структура по графіку, як ви бачите, на великих таймфреймах вона падаюча. Тобто Ну, не беремо до уваги ось це суттєве падіння, яке, боже, декілька тижнів підряд дуже кроваво падав. Але що ми бачимо далі? У нас є новий low, новий низ, потім менший верх, ще менший низ, менший верх. Тобто ми так, знаєте, поступово такою драбинкою, сходинками спускаємося донизу, структура падаюча, і в нас вже є новий низ на цій монеті. Тому досить ймовірно будемо далі опускатися, нема зламу структури поки що. І тут у нас цікава зона, яка нас цікавить накопичення 0,9, 0,87. Запам'ятовуйте, відзначайте в себе на графіках такі самі лінії, і зараз я вам скоро розповім, що з ними робити. Дві монети, які я з великою долею ймовірності буду купувати у свій портфель. Це FET. Насправді просто все, що є з приставкою AI, Fetch AI, це тренд. Ну, тобто весь ось цей зростання на фондовому ринку, в криптовалюті, яке було на початку року, що тримало всю економіку в плані там компаній, у звітах компаній кожен, хто писав AI, два слова, в них акції зростали. Те ж саме стосувалося в криптовалюті. Всі стартапи з AI, вони на споті показали там за березень-лютий. Ми знімали в моєму відкритому безкоштовному телеграм-каналі рух в 3,5, в 3 ікса, здається, точно піднімали. А деякі монети були вище, тому я вважаю, що тренд буде розвиватися, туди вкладають багато грошей. Важливо знайти гарну точку входу. Тут в нас невеликий графік, щоб його дуже довго проаналізовувати, але є певні цікаві схожості. Як ви бачите, монета досить сильно її розкачують вверх-вниз. Ну так, що в нас було? Ось це якраз січень. Да, бачите, зростання навіть раніше почалось. Хай тут була така зона накопичення 0,09 до у нас пік 0,6. Ну, тобто це 6 іксів в пікові. Тут можна було б знімати. Це 4,5 ікса і фіксувати на споті. Досить непогано, ви бачите, качають. У нас є внизу така лінія підтримки. І наша зона інтересу, я відмітив її зеленою лінією, це 0,10. Ось тут я б хотів би купити, я впевнений, що на цій монеті ми зможемо зняти гарні ікси і потенційно, ось дивіться, який у нас тут гніт красивий на 1,10. Нам потрібно туди повернутися, так? З 0,10 до 1,10. Це якраз наших більше, ніж 10, це 11 іксів. І друга монета, не тільки друга, але ті, які я підготував на сьогодні, PYR, ігрова монета. Дивіться, що цікавого по ній. Я планую купувати ігрові монети. По-перше, вона показує тривалий час стабільність. Тобто на неї є попит, ви бачите, її, значить, відкуповують по ринку. Ну і взагалі графік схожий з травня 22-го, що він знаходиться в накопиченні, ми в такому діапазоні. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ось так ми собі рухаємося. Зараз тут внизу було накопичення, вниз не пробилося, зараз вверх, маніпуляція. І далі я схильний, що має бути маніпуляція з виносом вниз, після чого підемо різко вгору. Дві зони, які мене цікавлять, 2,45 та 2, ну, в районі 2, де я вже планую накопичувати ці монети. Це будуть чудові ціни. Подивіться, яка вона сильна по відношенню до ринку. Ви бачили на графіку інших монет. То вгору, то вниз. Вони випригують, а PYR тримається в діапазоні. Ігрові монети – це тренд також. Ми будемо вкладатися в тренди, і тут, я думаю, ми отримаємо свої гарні ікси, в тому числі, а якщо зможемо зловити таку гарну ціну, буде взагалі чудово. Гарна стабільна монета, рекомендую. Що ж, це всі монети на сьогодні. Якщо вас цікавлять додатково інші, пишіть в коментарях, їх ще багато, я продовжую аналіз. Звертайте мою увагу, можливо, я вже на них дивився. Пишіть в коментарях, я про них виставлю. Я дивлюся монети все-таки, знаєте, такі дві категорії. Перша, які мають великий потенціал, я сказав, це 10 іксів, але які досить уже стабільні, устаканились, це там топ-10, топ-50 по CoinMarketCap. Ви просили проаналізувати трохи більше, топ-100. Ось якраз останні дві монети, не знаю, яке вони місце займають, але вони не такі відомі, крепкі, сильні, як там Litecoin, Chainlink, Matic, Polkadot, Solana, так і далі. Тому я буду балансувати портфель між ними різними, тобто будуть більш сильніші монети і трендові, ось такі, як тут зараз. Якщо вам цікаво, щоб я продовжував знімати це відео, підтримайте його, поставте лайк, підпишіться на мій канал, поділіться ним з друзями, це важливо. І напишіть, які монети ще вас цікавлять, ми розглянемо. Але якщо монета, в якій я не впевнений, я, на жаль, не зможу її взяти в цей огляд. Сюди я беру саме ті, і я аргументую, або вони будуть великі, популярні, відомі, або дуже перспективні, але які вже мають також певну історію, що є що проаналізувати. Яку стратегію я вам рекомендую повторити? Візьміть ці лінії, скопіюйте в себе на графіку і слідкуйте за ними. А в TradingView в програмі можна виставляти сигнали. І виставляєте собі сигнал, що от коли PYR буде 2,4 і там 1,9. Можете тут виставити сигнали, можете на CoinMarketCap. Виставляєте сигнали, як ціна туди приходить, дивитесь за реакцією і, відповідно, тоді купуєте. Все розповів на сьогодні. До нових зустрічей, всім успіхів, чао-чао.